Опа. Ротатіки. З них, кстати, нібито діаманти падають, якщо я не помиляюсь. А ще вони, по ідеї, дуже сильні. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ще один кріпер. І ще один! Захист в дальньому бою на 85%. Прикинь, якщо тебе стрілами б'ють, то ти майже не отримуєш демеджу, коли в тебе повний сет такої броні. Тупо пекельна свиня. Ух ти йо! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в наш чудовий Divine RPG світ. Але я трішечки додав сюди мобів, і зараз ви вже можете бачити, що в селянина є 20 хп зліва зверху, і це вже дуже-дуже хорошо, тому що я буду бачити, скільки хп є в потужних мобів. Давайте відразу поспимо. Ага, ви не можете спати, поки поблизу є монстри. А хто ж у мене тут поблизу є? Ну тут нікого нема. Я тут один. <laughs> Я тут сам корова монстр. Так, тікай. Диви, не можу заснути. А що якщо в мене є ще одне ліжко? Ого. І тут, ти прикинь, не можу заснути. А зверху? А ну. О, а зверху можу. Чотенько. Nice. Скоріше за все, просто піді мною десь є якась печерка, де тусуються якісь скелети або зомбі. В общем-то, в минулій серії ми зробили потужний собі меч, яким ще навіть не користувалися, 12 шкоди в нього, доробили собі залізну броню. Це дуже і дуже хорошо. І на чому ми зупинились? На тому, що я дуже хотів собі зробити стіл зачаровувань. Для цього мені треба зробити, по-перше, відро води. Це без цього просто нікуди. В пеклі тут насправді, до речі, теж дуже-дуже складно. Я чесно, ну, не очікував просто його тут побачити. <laughs> Такс, хорошо. А ми що робимо? По-перше, набираємо воду. По-друге, засаджуємо тут все тростинами, вирубуємо це дерево. Там ось є гарбузи оці потужні, і вони, скоріш за все, є тут і живі. Давай зараз перевіримо. Я би одного точно хотів би завалити. Так, цих ми вирубуємо. Ось, ні? Ні, диви, не було жодного тут, поняв? Заниканого. <laughs> Ха-ха, я думав, є. Так, ладно, засаджуємо все тростинами. Я би хотів знайти ще купу тростин, тому доведеться зараз побігати і трошечки їх познаходити. Я бачу он до ще, та й в принципі все, більше не бачу, да? Да. Нехило, нехило. Так, засаджуємо далі ще. Отакого бемц. Я би тут пирс потім зробив такий потужний, поняв, кладку таку. І було би чітко. Тут вихід би такий зробив. Ну, коротше, все це згодом точно треба буде зробити. А сьогодні у нас такі сімейні діла, можна сказати, невеличкі, тому що треба розібратися з різними всякими штуками. Так, ми беремо з собою по-любому трохи дерева, по-любому трохи каміння. Смолоскипів у мене десяточка є, більше мені і не треба. Меч є, кайло є, все є. По суті, то є все. Тому що ми робимо? Правильно, шуруємо в нашу печеру. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Опа, а ну, лава! Є, все чітко, все чітко, все максимально чітко. Мені це подобається, тут є водичка, і слава Богу, що вона тут є. Можна, в принципі, пробувати добувати зразу обсідіан. Добуватись він буде повільно, але по ідеї повинен. Чекай, ти точно добуваєшся? Да, ти добуваєшся, все супер. Значить, цю воду ми можемо спокійно перекривати, вона мені не потрібна тут. А тут ми робимо наступним чином. Ми виливаємо ось таку воду, стаємо і добуваємо. Мені треба всього-навсього 5 обсідіана. Ну, можна насправді попробувати добути більше для того, щоб зробити портал. Але я думаю, поки що до порталу я не готовий. Хоча було б непогано і в пекло піти. Так, забираємо цю водичку і можна вилазити додому. В принципі, діаманти є, шкіри треба буде добути, і тростини треба дуже багато. Так, скидуємо ми, значить, обсідіан. Шкіри у мене є дві штуки. Це дуже й дуже мало. Я поняв. Треба буде добути ще багато-багато корів. Тростина моя вже виросла потихесенько. І це дуже хорошо. Тому що мені її треба багацько. Мені її треба дуже багацько. І для цього я готовий навіть далі засадити. Це все, що в мене є. Нехай росте ще. Оці 9 ми лишимо на папір, який мені теж уже потрібен. Хоча мені треба одна книжка. Значить, ці 6 ми реінвестуємо і надалі. Нехай росте. Робимо ми, значить, одну книгу і робимо стіл зачаровань. Бемц. Фішка в тому, що ми за допомогою цього стола можемо його трішечки прокачати. Нам треба плакучий обсідіан, який ми можемо знайти якраз таки в пеклі. Уламок аметисту, ще одна книжка. У нас буде прокачаний стіл зачаровань, в якому ми вже зможемо самі власноруч вибирати, що ми будемо зачаровувати. Це дуже і дуже круто. Так що поки що цей стіл максимально безтолковий. Ми його так отут лишимо, нехай буде. А нам треба ще багато і багато корів. Я би вас убивав, проте. А, ладно, байдуже, буду вбивати. Я просто думав їх тут розмножувати, але зрозумів, що впадло якось, та й не так багато мені тої шкіри треба. Я думаю, що я знайду там все. Так, отут по-любому є павуки. Отакого ось наводиш, поняв?
Ну, що, нема жодного павука? Та ну, не вірю. Що, в натурі нема павука? Ти подиви, ось на кожен навожу і нема хп ні в одного, поняв? Значить, нема павука в натурі. Пропав. Окей. Я думав, він тут буде. <laughs> Якщо чесно. О, ще тростина. Оце супер. Мені ця річка, кстати, подобається. Ну, як річка, це каньйон жорсткий затоплений, але непогано. Тростину, значить, сюди на базу. Корова теж до мене в руки. Опа! Оно тобі плакучий обсідіан відразу сюди. Обалдеть, там ще тростина є, вообще кайф. Тут ще якась жорстка печера. Жесть. Головне, що коні є. З конів теж падає шкіра нормальна. Меч у мене вже хороший, коняк за два удара туша. І це вже дуже-дуже круто. Оно то ще тростина є, воно ще тростина. Коротше, купа тростини є. Правда, їжі вже майже нема, тому треба буде щас придумувати щось. Так, що тут у нас обсідіан, запальничка, трішки заліза і, в принципі, все. Нічого такого більше толкового в мене нема. Правильно, золото є, яке треба буде забрати. І обов'язково плакучий обсідіан, три штуки. Так, три штуки плакучого обсідіана є, уже кайф. Далі розливаємо тут водичку, забираємо золото, воно мені теж треба. І тростину. І я був би не проти ще трішечки курей повалити, тому що і пір'я штука, яка, можливо, мені знадобиться, і в цілому м'ясо теж було б непогано. Диви, зато просто коза з одного удару і халява. <laughs> Фух, і можна просто ставити все жарити. Бемц і бемц. Хорошо, десь чую зомбі. Ось він. Так, моїх селянів трогать не треба, старина. Розумієш, да? А я тим часом ляжу краще поспати, щоб скіпнути цей день клятий. Бемц, хух, слава Богу. Так, плакучий обсідіан є, золото є. Золото я би перевів в злитки. Так буде прикольніше. Купа тростини. Це неймовірно круто, тому що я її зможу всю посадити. Три тростини ми лишимо для того, щоб зробити ще одну книгу, яка мені теж потрібна. І мені лишилось тільки аметистові уламки зробити. Я думав, я довго буду це все шукати, поняв, збирати. А по факту вообще супер швидко пощастило і кайф. Так, що тут у нас по тростині? Тростина, ну да, понятне діло, бо я ходив в іншу сторону. Коли я був в печері, то я був десь під тростиною, то й вона прогружалась. А тут, коли я в іншу сторону пішов, то вже нічого не прогружалось. На жаль. Отако. Нормально. Бемц. Тепер у нас велика лужайка така тростини, і слава Богу. І лишилось тільки аметист знайти десь. Аметисти я би дуже сильно хотів ще рупії знайти. Оце було би максимально чітко. Ще тако 6 штучок. О, ти що, бо в мене є 3. По суті, мені треба для мультиінструмента 2, 1, це вже 3, і тут ще 6. 9 штук, у мене є 3. Так що в цілому непогано. Так, залізо теж ми добуваємо, тому що я навіть не знаю, можливо, щит треба якийсь зробити, можливо, щит можна зробити з крутіших таких речей. Опа, нехило. О, арліміт, супер. З нього теж броня хороша є. Можливо, ми з нього броню і зробимо. Раніше на старіших версіях я пам'ятаю, що вона не ламалась. А тут же ж у нас аметистова живода, ну да! Ти диви! Неймовірно круто, просто обалденно. Так, 6 штук цього з головою вистачає. Лазуритик на базу. Погнали всіх тушити. Хто тут ще є де? Скриня, смолоскипи, залізо, ярлик. Ще одна скриня. Діамант! Реалмітове кайло, прикинь! Костяний смолоскип. Якась жирна штука. Ще купа смолоскипів, купа хліба, ярлик. Ще одне реалмітове кайло, прикинь. Ну, у мене це, правда, я не знаю навіть коли зламається, але все рівно непогано. Мені би тут рупія десь знайти. О, було би хорошо. О.
Непогано. Спавнер так спавнер, це теж хорошо. І знову ж таки скрині. Ще одне реалмітове кайло, золоте яблуко. Походу, реалмітове кайло тут як гамна, поняв? Його тут повно. Опа. Ого. Я знайшов рупій. Уже непогано, але тут мобів капець як багато. Ладно, погнали. У мене меч хороший, так що я не переживаю поки що з цього приводу. Але рупій треба добути, по-любому. Надо меча потужнішого. Меча по-любому надо потужнішого. Бо цей хорош, але не дуже. Рупій сюди на базу. Уже хорошо. А що там? О, діаманти, кстати. Тоже непогана річ. Не знаю, можливо, вони мені не дуже потрібні, але <laughs> я не можу пройти повз них, якщо чесно. І лазурит теж хотілося би забрати. Та й в цілому level треба підняти, тому що якщо ми будемо зачаровуватись, то треба зачаровуватись уже по повній програмі. Опа. Ротатіки. З них, кстати, нібито діаманти падають, якщо я не помиляюсь. А ще вони, по ідеї, дуже сильні. О, да. Такі, ну, не слабкі. А ну. Опа! Ні, не випало нічого. Я пам'ятаю, вроді би ніби реалміт падав з них або діаманти. Я вже точно не пам'ятаю, що саме. Але щось точно падало. Так, у нас знову печери. Тут що? Тут у нас вообще шок, прикинь. <gasps> Реалміт, точніше, рупій. Обалдеть, тут мобів! Звідки? Скільки мобів? Так, треба похавати. Можливо, навіть золоте яблуко я би з'їв. Так, ідіть всі геть. Просто всі геть, ідіть, ще ти тут ззаді десь взявся. Обалдеть, тут мобів, наче в зомбі-апокаліпсисі, поняв? Ай-яй-яй. Ладно, спригуємо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ще один кріпер. І ще один! Ну, зато телепортувалися, можна сказати. <laughs> Можна сказати, що телепортувались. Головне, що взяли оцю штуки. Ще якийсь костяний смолоскип. Ну, він дуже стрьомно виглядає, якщо чесно. Я навіть не знаю. Давай його поки що сюди в далекий ящик закинемо, а там будемо бачити. Так, головне те, що є рупій. Зараз ми вже відмовимося від цього реалмітового кайла, тому що у нас зараз буде дещо неймовірно і набагато потужніше. 8 рупій, давай дев'ятий. Бемц. Nice. І я готовий робити собі мультиінструмент. Кайло, сокира, лопата і мотика. Бемц. Кайф. Ти подиви просто. І тепер за допомогою цього всього я роблю собі рупієвий мультиінструмент. Бемц. Ця штука, за допомогою якої можна оце все уже викинути. Тому що вона може як і добувати землю доволі швидко, так і добувати дерево доволі швидко. Вспахувати землю, поняв? І ще й бити, якщо я не помиляюсь, до 12 шкоди при атаці. Це так, як в нашому мечі. Нам і меч, по суті, не надо. <laughs> Ой, тільки б'є воно не дуже швидко, да? 1,2 швидкість атаки, а тут 1,6. Да, меч трошечки бистріший буде. Ну, нічого страшного, можна лягти поспати і пробувати робити собі нову броню, якісь обладунки. Я, в принципі, був би не проти, тому що в мене є арлеміт. У мене є ще арлеміту трошки. Давай залізо пережаримо. Потім ми можемо собі зробити, по суті, то цілий нагрудник, правильно? О, почекай.
А, воно разом із залізом зробиться. О, це ж хорошо. Це ж хорошо, ми зможемо більше собі обладунків зробити. Правда, заліза в мене не так багато. І ще ми можемо покращити собі наш стіл зачаровувань і зробити з нього щось дійсно потужне. Я тільки не пам'ятаю, як то правильно робити. Вроді би якось ось так. Да, nice. І поставимо його тут наверху. Отако бемц, потім стіл. І можна зачаровуватись. Ха-ха. Кстати, цю штуку можна зачарувати? Раніше не можна було, а зараз можна, прикинь. Це ще жирна двіжуха. Оця штука, щоб ви розуміли, вона зі мною буде, напевно, до кінця виживання, тому що вона максимально класна. Такс, і я готовий робити собі обладунки. Я готовий робити собі багато різних обладунків. Значить, мені треба нагрудник по-любому. Він доволі класний. Потім мені треба, давай відразу штани, тому що вони багато дають захисту. Да, і штани. Оце все, що я можу зробити. Бемц. І воно дає набагато більше захисту, чим залізно. Хоча написано плюс-мінус так само, але тут уже міцність броні, бонус повного комплекту, дальність, захист в дальньому бою на 85%. Прикинь, якщо тебе стрілами б'ють, то ти майже не отримуєш демеджу. Коли в тебе повний сет такої броні. Це неймовірно чітко. Що тут можна зробити з діамантів? Нападаюча серенада, зелений діамантовий шматок. Кстати, дуже цікаво, з арлеміту теж. Червоний, колишній незеріт, тіньовий злиток, ріалміт. А що з них можна робити за цих штук, цікаво? А, фарбувати. Шолом Енду, нагрудник Енду, йоханий тедей. Рупієвий шолом можна пофарбувати. А ось все, нагрудник Енду, як ти робишся? Камінь Енду, уламки Енду. Походу, звідкись випадають. Окей. І ми можемо навіть зараз зробити собі уже обсидіановий портал в пекло. Мені здається, це буде максимально чітко. Я би зробив якесь місце, де би в мене були абсолютно всі портали, тому що порталів в цьому моді дуже і дуже багато. І треба розібратись прям і десь біля якоїсь стіни зробити всі портали. Наприклад, тут. Чому би ні? Точно тут. Якось наче далеко йти трохи. Якось наче туди далеко ходити, можливо, в цю сторону. Десь тут. Опа! Хо-хо! Оце крутяк, оце крутяк. Оце буде мені, значить, на ці, яких я забувся. Оце, значить, буде мені на книжній полиці. Максимально чітко, максимально круто. Є певна проблема, правда, нема шкіри багато. <laughs> Але шкіру ми можемо виміняти в піглінів, правильно? Але і сильно не виміняєш, тому що дуже багато там золота надо. А золота в мене є небагато. Але й треба розібратись, де портал поставити мені. Ну, ладно, поставлю десь ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Бемц, nice. Все, перший портальчик є, я навіть можу зробити ось так, щоб він був максимально красивий. Nice. І я готовий туди шурувати. Реально подивимося, що там відбувається, як, і де, і коли. Опача, нехило, ми в пеклі. Я би, якщо чесно, щоб не заблукати, був би дуже не проти поставити тут spawn point. Не spawn point, а waypoint. Все, портал у мене тут є, і слава Богу, я думаю, що я не заблукаю. Золото можна добувати. Штука дуже потрібна. <laughs> Ха-ха, буде в подальшому. А зараз ми можемо наблюдати, в принципі, те саме пекло, але трішечки змінене, тому що тут будуть нові моби. Ось, наприклад, отакі свині. Поняв? Не просто ж так вони тут є. Тупо пекельна свиня.
Ух ти йо! Вона ж і жирна достатньо. Вона дуже больно б'ється, хоч і в мене жорстка броня. А де руда? Мені надо руда пекельна. Яка. Ох ти йо! Так, це біда. Можемо насправді зараз і згоріти потихеньку. Да, треба поїсти. Диви, я в натурі прям горю і горю. Скільки ж можна? Так, їжі я взяв з собою мало, тому треба бути максимально обережним, тому що що хоч може бути. Ми все ж таки не в звичайний Майнкрафт граємо, але тут повинні бути нові руди. 100%. А ось тобі й нова руда. Я, якщо чесно, не знаю, що це за руда. Щас, якщо прочитаю, то може згадаю. Кам'яно-кривава руда. О, я знаю, камінь крові. І отут є ось такий меч прикольний, який дуже швидко б'є, наскільки я розумію, і атака в нього невеличка. Є щит, кстати, дуже дорого робиться. Ну, оця штука прикольна. Вона буде тебе хілити. Ну і оцей меч. Він теж був колись прикольний, але зараз не знаю, наскільки він буде хороший, тому що, по суті, то в мене демеджа менше на моєму мечі, але той просто, наскільки я пам'ятаю, раніше не ламався, тому багато хто його використовував. Так, є ще щось тут у нас чи більше нічого нема? Я бачу біом з ендерменами. І я би насправді його би і подивився, що там знаходиться, проте не впевнений, чи то мені туди потрібно. Да, ну в цьому біомі мені, якщо чесно, нічого й не треба особо. Я би ще світокамінь щас налутав, тому що він мені, скоріш за все, треба буде добре. Тому давай зараз піднімемося ось вище до цього, і там його і підберемо. Так, світокамінь. Здорово. Що з тебе можна зробити? Спектральні стріли. Кстати, тобі нормально, дюпаєш стріли, сидиш. Темний міст, таємний камінь. І все? А, да, диви, більше нічого. Я поняв. Ну тоді ладно. А з кварцу що можна забабахати? А з кварцу вообще нічого. Вообще нічого. Максимально безтолковий той кварц. Ладно, можна, в принципі, повертатись додому. Трошечки всього ми знайшли. І вже слава Богу. Добре, що хоч не померли. Не бачу я поки що мобів жорстких, поняв. Скоріше за все, вони десь є. Але чорт пойми де, ось ще руда якась цікава. Оцеї руди ми ще не бачили з вами. А ну давай сюди. Торидіт. Торидіт, блок необробленого торидіта. Можна пережарити. Торидітовий злиток. Ось о, палаючий меч. 20 шкоди при атаці. Фіолетове полум'я десь можна взяти. 20 шкоди при атаці. Тримаю в курсі. Не знаю, чи швидко він ламається, чи ні. А полум'я це добути непонятно як, але багато що з нього можна зробити цікаво. Но меч, скоріш за все, швидко ламатись буде. А фіолетове полум'я, походу, з якихось потужних босів вбивається. Тому що ще один бос буде, якого ми будемо вбивати саме в пеклі, поняв? Це прям жорстка двіжуха буде. Він буде другий, нібито як по списку. Але й до першого ще тут спробуй дойди. Тут вообще капець. Так, можна вже звідси валити, насправді, тому що я вже щось, якщо чесно, манав це пекло. Ага, у нас ще ніч на вулиці. Окей. Ну, в принципі, ніч то таке, але головне, щоб мені цих не били. Селянів моїх. І давай я ляжу поспати, братуха. Фух, доброго раночку! У нас є дуже багато нових всяких ідей і нових руд, які ми можемо пережарити, слава Богу. Так, тростини теж є купа, значить, ми робимо купу паперу. І нам треба купа шкіри. Чи можна в нас тут скрафтити шкіру?
Да, із кролячої. Ну, то таке. Золота трошки є, і слава Богу. А мені треба більше знайти корів, бо без корів просто нікуди. Хоча я можу спробувати зараз зробити книжних полиць скільки можу, і спробувати накинути вдачу на меч. Оце було б максимально чітко. Шкіри є небагато, але на дві книжні полиці вистачить. Блін, все на все на дві книжні полиці, прикинь. Це так мало, <laughs> насправді то. Прикинь, тако раз. А, ні, воно далеко так. Давай ми тебе тако ближче перетягнемо, напевно. Тако. І два. Дві книжні полиці. На що ти можеш зачаруватись? Та ні на що. Просто на гостроту 4 можна забабахати тебе. Ні, це, звісно, хорошо. Но наскільки я пам'ятаю, якщо я буду зачаровувати, то я потім не зможу дозачарувати. Так що поки що ні. Це просто наступний меч якийсь, просто інший. Ми зачаруємо на добичу, щоб все в нас було максимально чітко. А по їжі у нас уже є проблеми, да? Ні, ще трохи хліба є. Но проблема лишається все ж таки проблемою. Тому мені треба ще корови. О, ти бачиш, що тут із сіна хата? А ну, походу я вирішив проблему з їжею. Тут є торгівець, правильно? Скоріш за все. Це так хату йому поміняли. Раніше була не така. Чи це не той чувак? Ні, це просто рандомна хата, прикинь. Це просто рандомна хата. Обалдеть. Ні, ну ти ж розумієш, да? Я тебе просто так не відпущу. В тебе дах із сіна, братуха, ти що, з ума зійшов? Мені буде що їсти до кінця життя. Тому вибачай, я, звісно, йшов не за сіном, <laughs> але сіно пропустити так не зможу. Обалдеть. Стак сіна. Півтора майже. Йо, нехило. Так, а де корови? Ну так я сильно корів не знайду. Так, кролик, здорово. З тебе теж можна зробити потім шкіру, так що <laughs> вибачай. У мене є 13 шкіри. Якщо на 3 розділити, це 4 книжні полиці. Мені би ще трошечки. О, диви. Да, гарбузовий павук. 50 із 50. Раз, два. Старина, наскільки ти дамажиш з мене? Нормально дамажиш? Забили. З нього випали земляні уламки, з яких можна зробити земляний камінь, з якого можна скрафтити нормальні речі, насправді. Прям, ну, типа, дуже потужні. Наскільки тут меч? На 15 шкоди. 15 шкоди, мій має 12 шкоди. Щоб ти розумів, поняв? Цей ще потужніший з гарбуза. Так що нехило, нехило. Так, що в нас ще? Є ще корови? Ну, коні якісь, я не знаю. Так, воно ще один гарбузовий павук. Давай їх нафармим трохи, може я меча собі зможу зробити толково. Так, ось ще один. А ну, обережно, можу померти. Да, ладно. 620 метрів, нехило. Можна, значить, зараз собі зробити спокійно ще купу книг. За допомогою купи цієї книг ми можемо зараз зробити собі ще купу книжних полиць. Камінь крові нехай буде. Тут ми можемо пережарити курячу лапку. Кстати, з камня крові якраз таки можна буде зробити меча, якого ми зачаруємо на добичу. Я щось думаю. Скоріше за все буде саме так. А ці чотири книжні полиці ми зараз поставимо і, напевно, скоріш за все, щось ми то дозачарити точно зможемо. А ну, Да, диви. Де продуктивність? Ось до. На продуктивність один тільки, правда. Якщо ще три книжні полиці додамо, то зможемо дозачарувати. На гостроту 5, продуктивність 1, сила вогню і незламність. Нищівне лезо. 11 левелів. Блін, багато якось трохи. Ну, продуктивність 1, в принципі, можна. Так що нехай буде так хоча б. Хорошо. Оцю штуку ми чарувати поки що не будемо, тому що вдачу можна тільки один, а вдача один це насправді дуже і дуже мало. Ну і ще мені треба багато досвіда десь надибати, я не знаю. Десь точно треба це все взяти. А в нас знову вечір насправді. Так що там по тростині? Тростина трошечки росте. Це дуже хорошо, тому можна її всю підібрати. Так, отут ми трошечки розчистили. Я би тут зараз поставив сходи якісь потужні. У мене є, по ідеї, багато кругляку, за допомогою якого я можу зробити хороші сходи. А ну, да, 40 штук. Я думаю, трошечки мені цього вистачить. Ну, якщо не вистачить, то ну нічого страшного, звісно. Зато прикинь, все, спуск є, все чітко. Отако, бемц. Все, диви, крутяк. Зробили. Можна лягати знову спати. Блін, цікаво, скільки я днів уже тут прожив. І мені треба розібратись уже до кінця, які мені треба речі для виклику першого боса. Якщо я не помиляюсь, перший бос робиться ось. Так, це сутінковий годинник, це трохи штука не така. Мені треба таємничий годинник. Зіпсований камінь і пекельний злиток. Пекельний злиток робиться у нас з тіньового злитку і отакого шматка. Ага, це в пеклі добувається, окей. З цим ми розібралися. Тіньовий злиток робиться рупій арліміт, хорошо. І зіпсований камінь. Зіпсовані уламки в мене є. Я поняв, значить, першого боса ми можемо викликати абсолютно, абсолютно легко. Просто треба нормально нафармити. Окей. Ну що хочеться сказати, цим ми займемося. Тільки, правда, в наступній серії. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свого вподобайна, не забувайте, що чим більше вподобайнів ви поставите, тим швидше вийде серія. Ну і всім пока!